Окей, let's be real. На вулиці 8 травня, купа роботи, купа загонів, а в голові тільки одне — бажання зняти кляте відео. Монтажа сильного не буде, хто буде дивитися на 2х чи перематувати, ну я не знаю, бог вам суддя anyway. Цього відео і так не мало бути, ви хочете якісь едіти, переходи. Удачі! То чого ми, власне, тут зібрались?
Ще я сценарій гляну і <laughs> читаю.
Перфекціонізм. Я знаю, що ти скажеш. Перфекціоністом бути круто. Мені так дядя Владі сказав. Перфекціонізм, друже мій, це не просто бажання робити щось добре. Все має бути ідеально. Це глибоко вкорінене прагнення до бездоганності. Ти або Ісус, або все, типу. Самокритика — мій улюблений вид спорту. Цей ідол встановлює для себе нереалістично високі стандарти і починає гнобити себе при будь-якій помилці. <laughs> Записуйте, записуйте.
Давай детальніше про два типи.
Здоровий перфекціонізм — це прагнення до високої якості і до досягнення цілі. Людинка сказала, людинка робить, йоме. Вона отримує задоволення від процесу, прогресу, а невдачі сприймає як можливість навчитися чогось нового. Ця особа здорового характеру здатна завершити проєкт, навіть якщо результат не ідеальний. Головне — рухатись і вдосконалюватись. Я, до речі, в існування таких людей не вірю. Нездоровий перфекціонізм. От він.